Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І вже наближаються новорічні різдвяні свята. І у зв'язку з цим я буду вам показувати смачні салати на свято. Саме салат в мене буде, я не знаю його назву, чесно кажучи, що нам для нього знадобиться. Куряче відварене філе, в мене дві невеличкі філе, або беріть одне велике, 100 грамів сиру, 3 відварених яйця, кукуруза, ананас консервований, майонез, так, це майонезний салат. І для прикрашання ось в мене кріп і помідорчики чері. Салат, в принципі, збирається дуже швидко, нам ще знадобиться роз'ємна форма. Можете брати ту, в якій випікаєте торт. Ось така роз'ємна форма і тарілка. Зараз підготуємо всі продукти. Беремо ось так курку, куряче філе, і будемо розділяти їх на волокна. Хочете, можете порізати кубиком. Філе ми розібрали. І зараз будемо так поступати з іншими інгредієнтами, готувати. Почистила я яйця, відварені вкруту, до речі, і ось на цю тертку будемо їх терти. Яйця я натерла, тепер на ось цю тертушку натримо, нагадаю, 100 грамів сиру. Твердого беріть будь-які, які вам до вподоби. Сир натерли, а тепер будемо подрібнювати ананаси. Таким невеличким кубиком ріжемо їх. Можете одразу придбати ті, що вже подрібнені в банці. Я більш люблю ось ці кружальцями. Так, всі інгредієнти ми підготували, тепер будемо збирати наш салат. Ще раз нагадаю, роз'ємна форма або форма для випічки торту. Посередині ставимо ось стакан, загляни сюди, і будемо викладати. Зараз першим шаром викладаємо курятину. Так, виклали курицю і тепер невеличким шаром майонез. Тепер беремо ложечку і ось так, трішки притрамбовуючи, змащуємо майонезом. Яйця ми виклали половинку норми і половинку норми викладаємо сиру. Також змащуємо невеликою кількістю майонезу і ложкою, знову трішки притрамбовуючи, розмажемо майонез. Третій наступний шар – це кукуруза. Викладаємо її всю. Це баночка стандартна кукурудзи. Тут невеличка ось така сіточка з майонеза, бо кукурузка сама по собі така соковита. Наступний шар – це ананаси. Бачите, вже порізані кубиком. Так, виклали ми ананаси і тепер останній шар майонеза.
Також отак беремо ложку і змастимо майонезом, трішки притрамбовуючи. І останнім шаром викладаємо сир, те, що у нас залишився, половинка норми. На сир викладаємо яйця, також ті, що залишились. Половина норма яєць. Так, а тепер саме цікаве, треба зняти форму. Ось так обережненько її розсуваємо. Поправлю зараз. Оп. Чудово. І знімаємо, виймаємо ось цей стакан. Ось так. Прекрасно. І будемо прикрашати тепер ось так кропом. Беремо гілочки кропу і прикрашаємо. Друзі, ось так виглядає наш новорічний салат. Повірте, це не тільки красиво, це дуже смачно, дуже смачне поєднання всіх інгредієнтів, повірте, і займає дуже-дуже мало часу. І майонезу насправді тут дуже невеличка кількість, можна собі дозволити раз в рік. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!